Знайомтесь, це Михайло Олександрович Жирохов, військовий історик, журналіст, автор більше ніж 40 книг. Сфера його наукових інтересів – це конфлікти на території колишнього СРСР і участь у них збройних формувань. Він є автором книги «Зброя перемоги», яка, незважаючи на надзвичайно складну ситуацію в країні, побачила світ у 2023 році у видавництві «Віват» міста Харків. «Зброя перемоги» – це найновіший довідник з озброєння та військової техніки, яку застосовують Збройні сили України в боротьбі за незалежність та територіальну цілісність нашої держави. У виданні подано яскраві фотографії з докладним описом бойових характеристик найрізноманітніших видів зброї, як вітчизняного, так і західного виробництва, яку передають нам союзники. Книга поділена на розділи, з яких ви дізнаєтесь про піхотну, стрілецьку зброю, артилерійське озброєння, автомобільну та авіаційну техніку. Видання розраховане на широке коло читачів та для всіх тих, хто хоче бути обізнаним у військовій сфері. Адже інтелектуальна сила суспільства сприяє наближенню нашої з вами перемоги.